Увага! шістнадцять плюс. Недорогі, надійні, бездротові внутрішньоканальні навушники Panasonic у цьому огляді з екстра басами. Чому шістнадцять плюс, розкажу прямо зараз. А ви поки підпишіться і, і погнали!
I won't shockwaves. I won't when you.
Вітаю і одразу розпочинаю. Навушники Panasonic R Z B триста десять W. Посилання в описі і закріпленому коментарі. Тицяйте і дивіться разом зі мною. Е, багато часу на наш огляд не знадобиться, тому що тут все дуже зрозуміло і лаконічно. Комплектація. Кейс з навушниками, навушники всередині, амбушури маленькі і великі, середні вже на місці, і черговий кабельок Type A, Type-C у вашій домашній колекції різних кабельочків. Як на мене, це саме модель для швидкого, невибагливого вибору, коли на першому плані не стоїть надвисоченна якість звучання. Це варіант скоріше для прагматичних покупців. Співвідношення ціна-якість у даному випадку близьке до ідеального. Тут є все, що необхідно, і за дуже адекватні гроші. Не хочете відволікатись на навколишній шум? Для вас, будь ласка, гібридне шумопоглинання. Використовуються передні і задні акустичні канали і мікрофони зовні і всередині. Три режими перемикаються довгим дотиком. Спочатку noise cancelling, тобто саме шумопоглинання, потім ambient sound по черзі, тобто ви будете чути, що навколо, і off, тобто просто, так би мовити, природнє шумопоглинання. Взагалі керування тут сенсорне. Одне торкання – це play, пауза чи взяти слухавку, два торкання – це наступний трек, три торкання – це голосовий помічник, Google Assistant чи Siri. Маємо на борту технологію ErgoFit з канальною структурою, яка дає нам комфортну та надійну посадку, тобто нічого придавлювати не потрібно, просто все дуже комфортно сидить. Це дуже швидко. Раз. І все. Хоча, в принципі, це дуже індивідуальна річ, і у мене, наприклад, майже будь-які вкладиші без силіконових насадок випадають. А, а у цьому випадку раз і, і все на місці. Ідемо далі. Якщо ви боїтесь потрапити під дощ у навушниках або займаєтесь фізичними вправами і переймаєтесь, щоб піт не затік куди не треба, не бійтесь, не переймайтесь, тут у нас водонепроникність ай пі ікс чотири. Ну і, звичайно ж, звук. Маємо всередині десятиміліметрові е, динамічні приводи і технологію Extra Bass System ікс бі ес, що дає нам можливість піднавалити, так би мовити, басів. Динамічний діапазон стандартний від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Те, що людина чує, те і є. Щодо батарей, працюють вуха е, більше п'яти годин.
Я перевіряв реально більше, навіть у разі увімкненого шумозаглушення. І ще плюс одинадцять годин заряду маємо у футлярі. Тож разом маємо ті самі шістнадцять плюс годин звукових хвиль. Bluetooth версії п'ять три. Тож якість звуку висока і витрати енергії низькі. На корпусі маємо роз'єм Type-C і кнопочку пейрингу. Ось вона. І світлодіод спереду. Все. Розміри невеликі, не маленькі, мені здається, ідеальні. Нагадаю, що посилання в описі і закріпленому коментарі. І як би мені не хотілося б посидіти ще трішечки у студії, більше мені додати, в принципі, нічого. Е, нагадаю тільки, що, будь ласка, не забувайте про підтримку Збройних сил України, е, дякуючи яким ми маємо можливість, у тому числі, знімати цей ролик. Тож, слава зе ес у, слава Україні, цілую плечі і до встречі, щасливо!